Саморобне горно. Це зробив собі таке горно. Грію желізо. Роблю з нього відтяжечки. Поки місці все роблю вручну. Ну, може, далі зробимо і свого молота. Це моя теж саморобна наковальня з рейса. Вирізана. Ось така, ви бачите. А це роблю. Працював трохи ковалем. Треба зробити додому ворота. І це зараз роблю такі от завитки. Саморобне горно. Улітка ця я не знаю з чого. Мені дали. Точніше, купив. Це така уліточка, вона собі дує на дві сторони. Ну і доволі непогано дує. В неї є переключення скоростей. Вон, як бачите, тумблера. Один йде на виключення, а три на різні скорості. Ну, вугля, звісно, погане, воно йде для котлів, що воно дає плам'я, а температуру, к сожалению, не видає тобі. Але нічого. Якось куємо і робимо. Ну, чекаю коментарів. Ну, а далі стоїть мій трактор саморобний. Це навесні закінчив трактора, а це треба ворота зробити. Ну все, чекаю.